Що буде з євро? Євро буде падати. Дякую вам за чудовий ефір. Будь ласка. Це правда, що Одесу будуть три, три місяці бомбити? Одесу що зараз не бомблять? Чи є загроза для Західної України? Для всієї України зараз йде загроза. Це точно вони занепокоєні. Занепокоєні. Вони ще трошечки будуть занепокоєні, а далі. А далі. Коли буде заморозка? двадцять шостий рік. Обмін буде, так буде. Скажіть, будь ласка, за Польщу. Польща буде зачеплена і також Польща буде воювати. Коли будуть йти на країни НАТО, на країни Балтії, Польщу зачіпи. Молимося за Куп'янськ, молимося. Ви чогось боїтеся? Раніше говорили більше. Е... Да? За своє життя, за своїх дітей, за свою сім'ю. Коли випустила ролик вісімнадцять-двадцять два роки, закрили рота. Поблокували були. Ну, та якось так. Чим закінчиться війна в Прибалтиці? Получать звіздюлей і почнеться Російська Федерація розпадатися. Що з газом буде цю зимку? Газ буде. Можуть, я кажу, якимось методом, ну, частково можуть ви якось виключати. Це не буде так, що от раз вся Україна без газу. Там якось, якась маніпуляція буде. Вас приємно слухати і бачити. Дякую. Скажіть за місто Дніпро, не дойдуть, великі міста не окупують. Ніякі великі міста не окупують. Може бути отаке, дивіться, от пам'ятаєте, я вам за Суми говорила, що Суми не окупують. Зайдуть, захватять села, потім їх поженуть назад. Зараз ми це все бачимо біля Дніпра, біля Харкова. Назад попруть їх, аж гай буде шуміти. Ніякі міста, ні Харків, ні Суми, ні Дніпро, Запоріжжя, Херсон, Миколаїв, ще що там от прифронтові міста. Я, може, я якесь місто не сказала. Ці великі міста ніхто не окупує. Хвилююся за Київську дамбу. Хвилюйтеся за себе, аби ви були живі і здорові, і були щасливі. А Київська дамба буде стояти.
І за свою родину хвилюйтеся. Зайдуть в Одеську область? Ні. Європа буде продовжувати надавати військову допомогу. Так, буде допомагати. Вся Україна фонить, бомбити Україну ще всю будуть. Україну не поділять. Не де ви то все берете? Зараз буду знов з вами сваритися. Де ви ходите і що ви слухаєте? Чи Іспанію затягнуть в війну? Затягнуть всі країни. Всі країни НАТО і Євросоюзу затягнуть війну. По енергетиці будуть бити найближчим часом будуть. Коли кінець у нас двадцять шостий рік. Ви казали, що закриють небо. Я кажу по нинішній день, що небо у нас закриють. Але я ж казала, що коли буде багато жертв. Виявляється, що це не, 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 не багато жертв. Я не знаю, ще скільки має бути жертв, щоб закрили небо. Що буде зі Львовом? А що має бути зі Львовом? А що зі Львовом має бути? На Прибалтику підуть в цьому році, двадцять сьомому році. Україна не постраждає при Третій міровій війні. Ні, ми відвоювали все, своє відвоюємо. Коли помре Путін? Я не знаю. Ще не скоро. Там скоро ще не буде його смерті. Щоб сказати, коли він, коли він піде на той світ. Допоки буде війна, допоки будуть такі великі сильні жертви, Путін, Путін питається Гавахом. Він заключив договір з темними силами. Допоки він прийшов на цьому, і він буде за-, він не заспокоїться. І допоки будуть жертви смерті, сльози, плач, от Гавах, що таке Гавах? Це от смерті, сльози, плач, страждання людей. От Путін доки буде жити. Його питає оця енергія, тому що він це дає, отакий Гавах дає. Коли почнуться сильні катаклізми на, на всій землі, вони вже почалися, ви що, їх не бачите? Скажіть, пожалуйста, Дніпр, лівий берег буде в будущому окупація. Ви не чуєте мене, що я вам кажу, що окупації великих міст не буде? Краще розкажіть про якийсь ритуал цікаво. Приходьте до мене на двадцяте число на ритуал. Буде пробудження душі. Досить крутий, могутній ритуал пробудження душі. Коли в людини пробуджується душа, в людини відпадають такі моменти, як фінанси, здоров'я, красота, і тобто всі потреби закриваються, коли пробуджена душа. Чи маєте бажання брати учнів? Маю бажання брати учнів і десь на Я планую, ну десь скоро я буду робити вже от семінар, де буде проходити в телеграм-каналі, буде проходити, переходити по ссылки, там вже є роз'яснення і показання, я розказую там, як цей ритуал буде проходити, скільки вартує і так далі. Хто зі мною вже досить давно, всі знають про мої ритуали, що я роблю, якщо я роблю ритуал, то він постійно на сто відсотків такий, як треба, і люди задоволені. Чи відкриється правда про видобуток газу? Так, відкриється. Тетяна пише, так, це правда. Навіть сікання колишнього, бачите? Що чекає лівобережжя Херсонщини? Всі окуповані території будуть повертатися назад в Україну. Коли ритуал? двадцятого нуль дев'ятого о двадцятій нуль нуль. Що буде з нашими біженцями в США? На жаль, я цієї інформації не дивилася. В принципі, можу сказати, що деяких будуть депортувати. Як потрапити на ритуал? Переходьте до мене на телеграм-канал «Магія на допомогу». Є силочка тут в Тіктокове, і там вся інформація є, щоб ви більше розуміли, як, ну, як потрапити на цей ритуал. Що буде з Латвією? Я вам говорю, що Балтійські країни буде наступ Російської Федерації. Ще що вам розказати, що буде? Розказати, де бахне і де, де що буде? Ой, Боже. Ой, Боже, Боже. Трамп весь срок буде, ні, Трампа буде імпічмент. Якщо ритуал за двох людей, то сума подвоюється, правильно? Так, правильно. Чи буде в нас зміна влади? Колись вона буде. Нам буде легше, коли Рашка переключиться на Європу, сто відсотків буде легше. У нас почне економіка рости, і в нас Україна наша почне процвітати. Чи буде ядерна на Львів? Не буде. Андрій пише мені, коли виїду за кордон. Зверніться до мене в приват-повідомлення, заплатіть п'ятсот гривнів, я зроблю вам консультацію, і тоді ви будете знати, коли ви і що ви виїдете, чи взагалі вам потрібно виїжджати. Тут я на приватні повідомлення не відповідаю. Тобто з Прибалтики краще їхати, а коли... Ну я ж вам говорю, у двадцять сьомому році почнеться там таке. Як правильно слухати мантри? Можете в наушниках, можете без наушників, можете посуду мити, можете прибирати, що хочете робити. І слухати мантри. Черга на консультацію велика, дві недільки десь так. Ой, Ірина пише, я після чистки починаю жити. Дякую вам, Оля. Як приємно.
Ми дуже близько біля Румунії, Чернівецька область. Що ви хочете? Все там буде добре. Що ви хочете з тої Румунії? Ніхто ні на кого не нападе. Румунія на Україну, я не знаю, яка у вас інформація, де, де ви ходили, що ви, якої ви інформації на, начерпалися. Ну, вам чесно кажу, ну я ж не знаю, про що ви питаєте, що буде з Румунією. Я теж недалеко біля Чернівців живу. Я не бачу загрози від Румунії. Якби я бачила, наприклад, як я бачу загрозу на країни Балтії, я говорю, що країни Балтії загроза є. Якщо я бачу, що буде Третя світова і що буде втягнуті країни НАТО і Є С в цій, в цій війні, так, я, я про це говорю. Ви підете якоїсь хрені, вибачте за слово, наслухаєтеся, надивитеся російського ІПСО, начитаєтеся і приходите, і все от ви мені виливаєте. Чекайте, бо в мене вже давлення починається від вас. Оля, не слухайте людей. Ну мені ж треба дати взбучку, тому що, як кажу, ну такий от бред, потім от воно несеться і говорить, знаєте. <laughs> Що буде з АЕС? ЗАЕС, виходить, що вона е, охолоджена йде, потім надальше е, зайде американська компанія, і також вони будуть її розбудовувати. Там також виходить, що без водохранилища вона не буде працювати, там досить багато роботи коло неї буде. Звідки дар, як давно, з народження. Інформація коштує великі гроші. Так, інформація великі кошти стоїть. У мене прийом вже кажу, що в мене вже мої постійні клієнти, вони з мене сміються. Каже, п'ятсот гривень. Що таке п'ятсот гривень на нинішній день консультації? Заробилася. Знаєте, також говорять про те, що за дар, якщо Богом даний дар, то людина повинна ділитися, і людина, от колись бабки там брали хлібом і так далі. А ви знаєте, що я вам можу розказати таку історію, що, дякую, що от також цілителі і такі от люди знаючі, вони жили колись в селах і так далі. І вони допомагали. Коли приводили людину, яку потрібно лікувати, то приходила також мама, сестра, хтось. Вони порались на городі, вони поралися, тобто цілитель чим займався? Лікує людей. А ті люди, яким він допомагає, в нього було п'ять корів чи десять, в нього було свині, худоба, тобто це все. І ці люди обходили це все.
Паї, не паї, а були не городи, а як поля були. І це все оброблялося, і виходить, що в цього людина жила безкоштовно. Зараз ніхто не хоче мені піти картоплю викопати, правда? В мене мама була костоправом, всі люди допомагали, всім людям допомагала. Прожила дев'яносто років, молодець. Пише мені, прийшла би недалеко. Руслана пише, я приїду, тільки скажіть. Дякую, я сама. Ну, не сама, з сім'єю. Ай, ти викопаю, вже свою викопала. Чому зараз енергетичне спустошення? Тому що люди перейшли на матері... на матерію. Е, в більшості всі матеріально живуть, духовно дуже мало людей, які живуть. Е, до речі, у мене дуже прикрий е, випадок. Я така трішечки розчарована тим, що ми почали, ну як можна сказати, ми навчалися в одного, в одного вчителя. І ця жінка, вона досить сильна і могутня жінка, яка вона в неї, я думала, що в неї досить великий шлях буде в, в езотериці, в духовному напрямку. Вона виїхала в Америку, і все закрилося. І я з нею на днях спілкувалася, прямо таки до сліз. Людина зробилася матеріально. Тобто її, окрім коштів, грошей, фінансового становища, нічого не турбує. Тобто інстинкт самозбереження пішов, виживання, чого в неї цього в Україні не було. І тому багато людей, які виїжджають за кордон, виходить самозбереження, це я про те говорю, про ту другу, третю чакру, коли людина стає на тваринні інстинкти, тобто на, на виживання. І людина вже про духовне нічого не чує, не хоче. Але гроші – це ж енергія. Ну я вам говорю, це третя чакра. Гроші, енергія – це йде третьої чакри, це йде тварин, тваринні інстинкти, виживання. А от і в мене не закрилося, я виїхала, я дуже за вас рада. Як, ну я не говорю, що це сто відсотків, ну половина людей це присутнє. Навіть в тих людей, які були пробуджені і досить сильні. Що буде з Покровськом? Покровськ вистоїть. Що дасть цей ритуал? Цей ритуал відкриває четверту чакру, духовність. Коли четверта чакра відкрита, відкрита пробудження душі, тоді відпадають всі моменти тваринного інстинкту.
Воно все приходить само. Ну, також я вам можу сказати, що це не одним щелчком. Тобто, да, я поштовх даю, я відкриваю, але вам також потрібно буде працювати. Але, знаєте, так як кажуть, зробіть мені ритуал на матеріальне благополуччя, а я буду сидіти на дивані і чекати, що мені мільйон прийде. Ритуали, на жаль, так не, не працюють. Потрібно все рівно працювати над собою. Ваше відношення до хвилини мовчання в дев'ятій нуль нуль. Прекрасне відношення. Але наші люди щось не хочуть цього робити. А перед ритуалом, може, чистка потрібна. Я буду робити чистку на початку, коли я буду проводити, я буду робити чистку, а потім буду робити цей ритуал. Також буду надавати мантри. Е, які чистки будуть? Чистка буде вашого, е, получається, фізичного тіла, ваших патерів, ваших недоліків, ваших, наприклад, там завість, жадність, обсудження когось. Тобто я от такі моменти буду забирати. Це не путайте з чисткою оливом, коли я роблю таку чистку, це від деструктивних програм магічних впливів. Тут я буду працювати іменно з вами, з вашими паторами і з вашими недоліками. Таким чином ми зробимо такий момент. Перша чистка буде, потім буде вже пробудження душі, і от, от таким чином. Також я надам мантру, яку ви будете читати для пробудження цієї душі. Валентина пише, це мені точно треба. <laughs> Та всім треба. Ви знаєте, що ви хочете сказати, що от ви дивлячись на мене, я також не ідеальна, в мене також свої заскоки. Я бачите, деколи як е, буває, що на вас дзявкаю, <laughs> аж червоніє, аж тако, мені здається, аж піна з рота йде, як від моєї Соньки <laughs> з французького бульдога. Вони кажуть, всі люди, от, от, от вони такі, знаєте, немає ідеальних, немає світу ідеального. Чи буде безпечно на протязі року в Молдові? Так. Оля, якщо робити мама померла, а мені весь час сниться гнилі яблука. Купіть гарні, або якщо у вас ростуть великі класні яблука, пороздавайте бабулькам і хай за нього помоляться. А за сина можна бути на ритуалі? Ні. Якщо ви хочете за сина, тобто людина, яка не знає, ви пишете, даєте фотографію, ім'я і ви пишете, що там, наприклад, Артур не знає.
І кидаєте фотографію. Таким чином я буду також з цими людьми працювати. Люди не ідеальні, але є світлі, як ви. Дякую. Добрий вечір, ви видите прошлое или только будущее? А вам того прошлого треба, я бачу то і то, але я не, ви знаєте, я хочу бути молодою. І я в минуле не вертаюся, тому що е, можна, я так скажу, коли ми працюємо з минулим, чи ви починаєте, коли ви вспоминаєте своє, своє минуле, ви ображаєтеся, ви тримаєте обіду, і вас оце минуле затягує, людина старіє. А я хочу бути молодою. І вам рекомендую, та лишіть то минуле, на що воно вам треба? В минулому ви вже нічого не зміните. Ну, тобто минуле – це вже є порох, це є пережити, пережити життя, і ми з цим нічого не зробимо. А от теперішній час і майбутній ми можемо його змінити. А минуле, забудьте за нього як страшний сон. То страшний сон, я завжди говорю. А куди дівати біль? Дівати біль, коли ми перестаємо, наприклад, воно у нас це деструктивні програми. Коли нас зачіплює минуле, тобто ми споминаємо, ми маємо говорити собі стоп, мені це не потрібно. До матюками, якими хочете, можете посилати цю інформацію. Працюєте місяць і ви забуваєте, як то страшний сон, то минуле. І все. Як ви праві за минуле, дуже хочу забути все, що зі мною було. Так і не споминайте його. То минуле. Ритуал відв'язки коли зробите? Я спочатку маю цей ритуал зробити, а пізніше буду той робити ритуал. Обстріли закінчаться в двадцять п'ятому році? Ні. А якщо минуле було супер, та воно все рівно вам не вернеться. Навіть якщо воно супер було, ви сидите, ви затягуєтеся в минуле, ви вже там не будете. Ну, от є яблуко, і ви мрієте про персик. Що ви будете? Ну, наприклад, мріяти про персик чи з'їсти яблуко. Чи ви вспоминаєте, що ви, от, наприклад, минуле так, з'їла персик, але в мене тільки є яблуко. Ваш варіант – забути про персик і насолодитися яблуком. Що робити, якщо свекруха не любить і робить все на зло? А чому свекруха вас не любить? Тому що ви зайняли її місце мами. В більшості ви її не як донька, а ви синова мама. Почніть її, я не кажу любити, но поважати. Ви ж її не поважаєте. Ви ж до неї добре не ставитесь. Відкупіться, задаруйте її подарунками.
І вона вас почне любити. Хоча б не любити, ну, не лізти туди, куди вам не треба. Що нам чекати від природи в Україні? Буде прекрасна природа. І вона зараз прекрасна, і таких катаклізмів в Україні не буде, щоб там перевертало, трусило, такого в нас не буде. Чи є якийсь обряд, щоб знайти загублену річ? Дякую. Перевертаєте кружку і кажете: віддай, де сховав. Олічка, син п'є, може нам допомогти. Я алкоголізм не лікую і вам не рекомендую, щоб його лікувати. Я вас всіх чекаю. Буде досить класний обряд. Всім до зустрічі. В принципі, я ще буду десь сьогодні, що у нас середа, напевно, що в п'ятницю я буду з вами. Не обіцяю, але думаю, що буду, тому що я вже вдома, в мене вже вільного багато трішечки часу появилося. Я хочу попрацювати з вами, тобто, знаєте, набралася сили. І я ваша. До зустрічі. Приємно було поспілкуватися. Всіх обнімаю, хочу побажати спокійної ночі, виспатися.